Ви бачите, що такі подяки є в наших звіздарів. Подивіться, яка краса, яку красу ми бачимо. І я хочу надати слово пані Дар'ї Ковальчук. Пані Дар'я, прошу.
Христос рождається. Вітаю вас від нашої спільноти звіздарів Львівщини. Ну, ця спільнота є особлива тим, що ми шануємо елемент нематеріальної культурної спадщини України, об'ємну сферичну різдвяну звізду села Мацькович. Носієм цієї традиції є заслужений працівник народної творчості пан Богдан Новак. Прошу, привітаймо його аплодисментами. Пан Богдан з Дублян навчив всіх своїх сусідів робити звізди. І ви бачите ці звізди, які з Дублян, і вже зі Львова, і з Львівщини приїхали до нас на фестиваль. Ця звізда є особлива, вона є об'ємна, не є така плоска, як ви бачите тут різні плоскі звізди. Звізда мацьківська повинна мати півсферу. Тобто це в народі називається живіт. Подивіться, який живіт мають ці правдиві мацьківські звізди. І плекаємо цю майстерність. Пан Богдан хоче, щоб ці звізди виготовляли в школах, щоб учні, діти в школах вчилися їх виготовляти. Якщо тут є багато вчителів, то робіть ці звізди і батьків, робіть ці звізди своїми дітьми, щоб ця традиція далі жила в нас в Україні. Христос рождається!
Дякуємо. Дякуємо і під ваші оплески ще раз нашим звіздарям. А ми запрошуємо сюди аматорський вокальний колектив «Мрія» комунального закладу Центру культури та дозвілля Боринської селищної ради. Керівник Ірина Цуняк.